Продовжують сьогодні працювати бригади про, по зведенню оборонних споруд в секторі М, це Маріупольський напрямок. Сьогодні там практично вже майже місяць працює заступник голови обласної адміністрації Клименко Олександр Іванович. Налагоджена чітка робота, виробництво. Крім того, ми ще виконуємо план, який визначений нам відповідно з договором з Міністерством оборони. Крім того, ми додатково ще виготовили вже двадцять споруд металевих, ну, типа башня, тип башні. І сьогодні проходить в Маріуполі на полігоні Азовмаша Маша іспит. І ці металеві споруди, башні, будуть доставлені саме на передню лінію оборони. І в першу чергу Широкіно. Сьогодні вже ці башні після проведення іспиту будуть направлені, і вони дадуть змогу більш ефективно побудувати оборону і зберегти життя наших людей. І хотів би підкреслити, все це за кошти і підприємств, і тих людей, які не байдужі сьогодні до долі держави, бюджетних коштів там немає. Одна башня така приблизно коштує двадцять тисяч гривень, але вона є дуже ефективною на сьогоднішній день.